Всім доброго ранку. Сьогодні субота, 9:30 утра. Я думаю, я не лоханувся зверху костюма спортивного одіть. Ще то, ну вона тоненька, кожану курточку. Коротка, тоненька. Просто дивлюся, дівчина прийшла в самому світері, но в масці. Просто я глянув, 9 градусів, світе сонце, буде 17. Ну я не знаю, так як ще рано. Я вам обкатаю зараз пів Полтави за 2 часа. Я думаю, алмазним, огнівкою, половками наситились. На слідуючій неділі опять я там побуваю. А ми зараз поїдемо в центр. Через Пилипа Орлика, Біла Альтанка. Нічого, є рюкзак. Якщо що, спортивку зніму или курточку. Щось в рюкзак вкину. Ну, поки що вітер прохолодний. Що саме цікаво. Сьогодні вихідний, так що я вам бажаю всім гарного дня, відпочить і мирного ж неба. Вдруг нас прорве или ще щось. Завтра просто мені на сутки. Плюс обіцяю дощ. Так що у нас буде сьогодні длинна велопрогулянка. І відео я вам всі виложу в основному сьогодні. На завтра одне оставлю, можливо, два. Петракло. По можливості буду заливати хоча б одне відео в день, щоб YouTube бачив, що канал живе, розвивається і все проче.
Настройки у нас на максимум 4К 60 FPS, щоб було вам сочніше були відео дивитися. Ми, як завжди, боремося за якість картинки і звуку. Ну, звук мені треба ближе нахилятися, якщо що. І вітер часто перебиває. Максимальне кажу того, бо, як я вже казав, максимум тут 5,3К можна знімати 60 FPS. Так, дивлюся, щоб не було поліції, бо тут іноді стоять. Да, наверное, лучше б я чуть-чуть підмерз, зате потім було б нормально. Побоявся замерзнути. Ну нічого, розберемося, доїдемо до центру, там подивимося. Була ж тут нова дорога, я не знаю. А, це вже кусок вирізали, будуть латати. Вон я вас вітаю. Мене по-любому буде видно. Ще й строїтельні перчатки одів. Руки, кстати, мерзнуть. Ну, сакуру, походу, ми вже не застанемо, вже, мабуть, вона відцвіла. Щас вовсю сирень цвіте. Так, поїдемо ми. По якій нам краще, по правій? Ладно, давайте. Поїдемо по правій стороні. На Зигіна переїдемо в Каштанову алею. Проїдемося нею. Потім заїдемо на стадіон. Там просили показати. Рядишком проїдемося. Так, наверное, бейсболочку вже ми знімаємо.
І розстібнувся. Кажуть, бензин там буде дорожати на п'ятерочку. Ну, не знаю, може, то сплетні. Чи він уже подорожав. Будемо по старій системі, десь по дорозі, десь по тротуару, як полагається, як завжди.
Любиш кататься, любые саночки вози, да? Ланос. Бобік здох. У мене набор ключів з собою. Такий компактний, то есть розкрутить, закрутить. Короче, все можна буде. Тільки одне, якщо проб'ю колесо, я нічого не зроблю. Да, вітер прохолодний. У мене вже соплі появляються. Без бейсболки голова замерзла. Короче, все мені не так.